Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Для України це буде найважча зима. Для Російської імперії це буде остання зима. Мушу пояснити, що мається на увазі. Звичайно, 140 мільйонів мешканців нашого агресивного північного східного сусіда нікуди не подінуться, пише на своїй сторінці у Фейсбук політолог Валерій Пекар. Вони не помруть, їх усіх не запустять у космос. Думаю, ви пам'ятаєте цей старий анекдот. Люди залишаться, зміни відбудуться у системах. В негативному сценарії послаблення центральної влади, відкритий конфлікт між владними угрупуваннями та скорочення владно-корупційної ренти призводить до занурення країни в хаос. Поки клани з'ясовують стосунки, регіони починають відпадати, занурюючись у конфлікт всіх проти всіх. Ризики безконтрольного розповсюдження ядерної зброї, епічних чисток, масштабної кризи біженців незмінно зростають. В позитивному сценарії нинішні управлінські еліти за допомогою національно-визвольних рухів налаштують механізми мирного демонтажу імперії та реконструкції постімперського простору на принципах засадних документів ООН, денуклеаризації, мирного злагодження конфліктів, захисту прав людини, покарання всіх військових злочинців та солідарної відповідальності перед Україною. Цей шлях прописаний в декларації про деколонізацію, ухвалений національно-визвольними рухами. Другий сценарій малоймовірний, але наполегливо узгоджена спільна робота міжнародної спільноти та національно-визвольний рух могла би перетворити його на невідворотну реальність. Будь-які інші сценарії малореалістичні. Закручування гайок, сталінізація чи іранізація призведе до відпадіння народів і регіонів. Відкручування гайок, спроба лібералізації призведе до випадіння народів і регіонів. Я не кажу 2 або 3 тижні, бо це тривалий складний процес. Коли я стверджую, що наступної зими Російської імперії вже не буде, а постімперський простір зустріне 1 грудня 2023 року у новій реальності, я можу помилятися, але процес демонтажу невідворотний. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.